Друзі, тоді останнє, про що я хотів з вами поговорити, це про психічне здоров'я і COVID. Дуже дякую, Оксані. Ти можеш вимкнути, будь ласка, свою камеру. Дякую. Значить, що відомо на сьогодні про психічне здоров'я і COVID? Я Dennis Ougrin, я дитячий психіатр, працюю в Лондоні вже багато років і викладаю в університеті лондонському, який називається Кінґ'з Коледж Лондон, це його частина. Хочу сказати, що ніхто зі спікерів сьогодні, наскільки я знаю, не має ніяких конфліктів інтересів. Навіть Оксана, яка говорила про свист COVID-19, нічого спільного не має з фінансуванням цієї програми. Я теж нічого не маю, я написав кілька книжок, але в них нічого немає про COVID, навіть в книжці про Галичину, яку я щойно видав з моєю донькою. Значить, дві основні мети. Перше – пояснити вплив ковіду на психічне здоров'я, і друге – розглянути принципи покращення психічного здоров'я для кожного з нас. Отже, до буквально 2 або 3 тижні тому ми майже нічого не знали про вплив ковіду на психічне здоров'я, але була величезна програма, яка була опублікована в Lancet, Lancet Psychiatry, де було порівняно приблизно 68 мільйонів американців, їхні клінічні дані, з яких було 60 тисяч людей з ковідом. І тепер ми досить точно знаємо про вплив ковіду на психічне здоров'я. Отже, що ми знаємо? Ми знаємо, що на період від 2 тижнів до 90 днів після ковіду буде діагноз психічного розладу приблизно в одного з 5 людей. Це насправді дуже багато. З них коло 6% людей буде мати вперше діагноз. Тобто люди, які були здорові психічно перед тим, будуть мати перший діагноз приблизно 6%. І що особливо хвилює людей, і психіатрів зокрема, це те, що приблизно 1,6% розвине деменцію. Це надзвичайно багато. Я справді не думаю, що можна сказати про те, що якимось чином вірус може призвести до деменції в такий короткий час. Можливо, якісь є інші механізми, але це справді надзвичайно багато. І те ж, що відомо зараз і не було відомо 3 тижні тому, це те, що люди, які мають психічні хвороби перед тим, мають набагато більший ризик розвинути COVID, ніж ті, які не мають психічних розладів. Майже в 2 рази вищий ризик. Отже, що стосується, значить, чи наскільки є специфічним, тобто як можна порівняти вплив ковіду з іншими хворобами, наприклад, респіраторними або іншими хворобами взагалі людей? Ми знаємо точно, що якщо порівняти ризик психічних хвороб після ковіду порівняно з грипом звичайним, то ми знаємо, що тепер ми знаємо точно, що ризик є дуже суттєво вищий після ковіду.
Тут ви бачите ризик всіх хвороб з лівого верхнього боку. Посередині зверху ви бачите ризик депресії. Як ви бачите, він не настільки вирізняється між ковідом і звичайним грипом, але ризик розвитку тривожних розладів є надзвичайно вищий після ковіду. Це цікавий феномен. Тепер, що стосується, це нові хвороби. Що стосується всіх хвороб, тобто рецидиви попередніх хвороб і нові хвороби, то ми знаємо знову ж таки, що ковід призводить дуже суттєво до збільшення і рецидивів, і нових захворювань. При цьому різниця, яку ми бачили в нових захворюваннях, нівелюється. І ми бачимо, що різниця між ковідом і грипом, червона і синя лінія, є приблизно однакова і в депресивних розладах, і в тривожних розладах, якщо брати до уваги і рецидиви, і нові хвороби. Що ж можна зробити, щоб запобігти психічним розладам? Я вас хочу запросити до парку. До парку. Це, зокрема, є парк у Львові, який називається Стрийський парк. Він дуже гарний, якщо будете колись у Львові, обов'язково сходіть. Але я вас запрошую до парку, який є віртуальним. В ньому є, це абревіація, яка складається з чотирьох слів. П – це приємні заняття, переживання. А – це аеробні вправи, аеробіка. Р – це розпорядок дня або рутина. І К – це комунікація або спілкування. Це парк, до якого я вас запрошую. Все, що я буду говорити, є ґрунтоване не на моїй точці зору, а на багатьох роках досліджень, які порівнюють людей, які мають краще і гірше психічне здоров'я. Що стосується приємних занять. Можливо, ви зараз просто подумаєте одну секунду про те, чи вчора хтось з вас зробив хоча б одне приємне заняття, яке не стосувалося вашого розвитку, чи покращення матеріального стану, чи чогось іншого, а просто для повної приємності. Подумайте, чи хтось хоча б одне таке заняття мав. Якщо ви не мали, я вам дуже рекомендую хоча б один раз в день мати невеличкий час тільки для себе, для своєї власної приємності. Тут є три основні нюанси, які треба взяти до уваги. По-перше, <clears throat> ми, власне, говоримо про заняття, про події, про якісь мандрівки, а не про речі. Ми знаємо, що коли ви купуєте якусь річ, яка вам потрібна, ви відчуєте приємність, але вона буде дуже короткотривалою. Ми знаємо точно з наукових досліджень, що заняття, події, їхній вплив на психічне здоров'я є набагато довшим.
По-друге, якщо ви вже вирішили мати таке приємне заняття, таку якусь подію, то її варто смакувати. Смакувати можна не тільки їжу, як, наприклад, черешню, так, яку я дуже люблю, але насправді можна смакувати будь-що. Можна смакувати розмову або захід сонця. Так? І найкраще смакувати – це просто повністю завантажитися в цю одну річ, яку ви робите. Наприклад, коли ми мандруємо з моєю жінкою і вирішимо купити морозиво, то я намагаюся переконати мою жінку, що краще його сісти і з'їсти, повністю смакуючи і будучи в цьому моменті, а не йти по дорозі і думати про там масу інших речей. Наступна річ, яка покращує вплив цих подій приємних, це якщо ви можете їх поділити з іншою людиною. Якщо у вас є більше, ніж одна людина. І останнє – це якщо ви маєте можливість цю приємну подію пізніше з кимось нею поділитися. Наприклад, за допомогою фотографій або соціальних мереж. Соціальні мережі – це не тільки зло, але має також потенціал і до добра. А це ми сказали про П, про приємні заняття. <clears throat> Друга річ, яку я хотів вам сказати, це А, це аеробні вправи. <clears throat> Якщо хтось з вас вчився вищу хімію, то ви знаєте про два способи використання глюкози в організмі. Один аеробний, другий неаеробний. Відповідно, існують певні фізичні вправи, які призводять до переважно аеробного розвитку використання глюкози. Це є ті вправи, які ми можемо робити протягом певного довгого часу. Наприклад, довготривала ходьба, або повільний біг, або, наприклад, гребля повільна. Чому я саме фіксую увагу на аеробні вправи? <clears throat> В першу чергу, тому що існує дослідження про те, яке було опубліковано в 2000 році, яке порівняло вплив 30 хвилин аеробної вправи тричі на тиждень із антидепресантами для тих людей, які мали депресію, які були фізично неактивні. Що дуже цікаво, це те, що люди, які почали вперше використовувати аеробні вправи півгодини тричі на тиждень, мали приблизно такий самий ефект на зменшення депресивного стану, як люди, які приймали антидепресанти, SSRIs. Ми знаємо точно, що ефект від аеробних вправ триває щонайменше 24 години. І ми знаємо теж дуже точно, що аеробні вправи призводять до покращення когнітивних, тобто розумових вмінь, і також, скоріше всього, вони попереджують деменцію. То дуже рекомендую. Також розумійте, що ці вправи не повинні бути дорогі. Нічого, що я говорю тут, не коштує багато грошей. Йде мова, власне, про те, щоб знайти час для того, щоб покращити своє психічне і когнітивне здоров'я.
Це А. ПА, тепер Р, розпорядок дня або рутина. Чи що стосується рутини? В рутині кожен повинен подумати про чотири основні елементи. Це є сон, прийом їжі, робота і відпочинок. Що стосується сну, <clears throat> ми знаємо, що більшість людей потребує приблизно від 7 до 8 годин сну на день. Якщо взяти людину, яка потребує 7 годин, і експериментально зменшити її сон до 5 годин, то стан, який буде мати така людина, буде дуже подібним до стану, який виникає при емоційних розладах, таких як депресія і тривога. Це дуже цікаво. Протягом короткого часу, якщо постійно не досипати, то це призводить до стану, який подібний дуже до емоційного розладу. Сон має три основні вороги. Це є кофеїн, алкоголь, як не дивно, і гаджети. Тобто всі ті гаджети, які ми використовуємо перед сном. Наступна їжа. Прийом їжі, власне, що тут важливо, це регулярність. Це, власне, не <clears throat> якісь там супердорогі продукти, які важко купити, омари там, чи, я не знаю, <clears throat> якісь речі. А, власне, регулярність прийому і, що дуже важливо, прийом цієї їжі з кимось іншим. То регулярний прийом їжі, який ми можемо поділитися з кимось іншим, це є те, який є відомий фактор нашого психічного здоров'я. Наступне це робота. Робота, очевидно, я знаю, в Україні люди працюють дуже багато, набагато більше, ніж в Європі. І мені здається, що існує певна, зрозуміла з певної точки зору, потреба в зароблянні грошей. Вже що стосується балансу між грішми і відпочинком, тут треба розуміти, що багато досліджень протягом багатьох років показало, що люди, які коли мають дихотомію, розвилку, чи заробити ще якісь додаткові гроші або відпочити, ті люди, які надають перевагу відпочинку, переважно мають краще психічне здоров'я, ніж ті люди, які намагаються заробити більше грошей. Це, до речі, дослідження, які були проведені в багатьох країнах, в тому числі африканських, дуже бідних країнах так само. Якщо хтось має час і говорить англійською, тут є веб-сайт buyacharacter.com, туди можна піти і подивитися, і протестувати сам себе або сама себе про те, які риси вашого характеру є найбільш важливі для використання в вашій роботі. Дослідження показують, що люди, які використовують принайменше три свої добрі риси характеру в роботі регулярно, мають набагато краще психічне здоров'я, ніж ті, які їх не використовують.
Окей, і наступне, якщо ви пам'ятаєте, ПАР, тепер К, це комунікація. Ну, я думаю, що комунікація повинна бути на першому місці спілкування. Це є найважливіша річ, про яку я можу вам сказати. Ми знаємо точно, що люди, які мають багато і високоякісні контакти з іншими людьми, є набагато щасливіші, і вони живуть набагато довше. Самотність, треба розуміти, це є один з факторів ризику багатьох фізичних і психічних хвороб. Самотність або ізоляція людини є приблизно такою самою по своїй силі, як куріння або ожиріння. Тому зараз це особливо актуально під час пандемії. Будь ласка, пам'ятайте про людей, які є самотні. Дайте їм змогу поспілкуватися з іншими людьми, можливо, навіть за допомогою там скайпу чи якихось інших програм. Наступне, що є важливе в спілкуванні, <clears throat> це є вдячність, концепція вдячності. Ми знаємо точно з багатьох досліджень про те, що люди, які є вдячні, можливо, хтось вірить в Бога, наприклад, тоді люди, які <clears throat> моляться, наприклад, регулярно, ми знаємо, що люди, які не просто просять щось в Бога, але дякують йому за конкретні речі, зокрема, раз на тиждень 5 речей, за які ви справді вдячні в вашому житті, вони мають набагато краще психічне здоров'я, ніж ті, які тільки просять чогось, або які ніколи не думають про те, за що вони повинні бути вдячні або можуть бути вдячні. Ну, чи Богом, якщо ви не вірите в Бога, не біда, тоді, можливо, якомусь суспільству або природі, або навіть самому собі. І друге, що стосується вдячності, є експеримент Мартіна Селігмана, дуже цікавий, який полягає в тому, що людям пропонувалося написати лист людині, яка зробила їм щось доброго, але ми ніколи не мали часу їй подякувати. Відповідно, це треба написати гарний лист, мінімально 300 слів, каже Мартін Селігман, найкраще від руки, і принести особисто, дати цей лист цій людині, пояснюючи, за що ви вдячні цій людині. Як це не дивно, ефект від такого вчинку триває мінімально протягом 3 місяців. Тобто можна побачити, що людина є щасливіша, та, яка дає цей лист, не яка приймає, яка дає, протягом трьох місяців. Ну і крім того, очевидно, людина, яка приймає цей лист, звичайно, там є сльози, ну і інші емоції, вона ніколи не забуде про цей момент. І наступне, що стосується комунікації, спілкування, це те, що люди, які роблять випадкові добрі вчинки щодня, кілька, вони набагато є щасливіші. В цьому плані є цікаве дослідження, яке провела Дан і колеги в Уганді і в Канаді.
де людям пропонувалося, що люди отримували або 5, або 20 доларів. Їм пропонувалося половині витратити ці гроші на себе, там купити, я не знаю, якусь для себе річ, а другій половині використати це для іншої людини, що зробити доброго для когось іншого. Як ви, напевно, вже зрозуміли, результати дуже однакові були і в Канаді, і в Уганді, незалежно від того, чи бідна країна, чи багата. Люди, які використовували ці гроші на когось іншого, почувалися набагато краще протягом тривалого часу, ніж ті, які використали це на себе. Так що, власне кажучи, парк, приємні заняття, аеробіка, розпорядок дня і комунікація – це те, що ми знаємо точно з доказової бази, допомагає нам зберегти психічне здоров'я. Я хочу вам тільки сказати, може, ще одну річ перед висновками. Я вам покажу дуже коротко, дуже класне відео, яке я записав із бабусею моєї жінки, яка народилася в Австро-Угорській імперії, що уявіть собі. Послухайте уважно, вона говорить про одну дуже цікаву річ. Їй зараз тут 101 рік.
То був 29-й рік, так? І може так коротко, як то було з тим пластом?
Ну, ми були як новачки.
Так.
І нам давали, над нами керували старші гімназистки, і <laughs> нас що вчили?
Сподіваюся, що вам чути.
Ну, в першу чергу вчили нас говорити скоп, щоб ми знали, що то означає стокрасно і так далі.
Так.
Ну, і що ми нам завдавали? Щоб ми навчилися бути такими правдивими. Значить, ми мусили мати книжечку і записувати в ній, які ми добрі діла зробили за день, що зробили, як для мами чи для того іншого. По-друге, щоб в нас пам'ять <clears throat> значить, була краща. Значить, наприклад, сказали нам, ти йдеш вітатися, йдеш рано, вставаєш камінь, щоб ти не забула.
Пробачте, мені здається, що дуже погано чути. Я просто хочу сказати, що тут йде мова про те, що бабуся розказує про її перебування в організації «Пласт» в 29-му році, уявіть собі, в 29-му році, коли вона записувала свої добрі діла в книжечку. Її старші пластунки пропонували записувати свої добрі діла в книжечку. Мені здається, що це просто дуже класна, унікальна перспектива майже сторічної давності про те, як люди намагалися підтримати своє психічне здоров'я. Окей, товариство, значить, що стосується просто коротко підсумків, COVID є важливим фактором розвитку психічних хвороб. Парк – це заснований на доказовій базі спосіб покращення психічного здоров'я, приємні заняття, аеробні вправи, розпорядок дня, комунікація. Якщо вас цікавить більше відео, будь ласка, подивіться на мій YouTube канал Дениса Угрина. Там є більше відео. І нарешті останнє, що хочу сказати, це те, що якщо комусь цікаво більше дізнатися про ці всі принципи психічного здоров'я, тут є посилання на безкоштовний курс Єльського університету, який набагато ширше пояснює ці всі елементи, який є безкоштовний. Я всіх запрошую його перейти. І, будь ласка, також пишіть мені імейли, якщо вас цікавить все, що стосується ковіду і психічного здоров'я. Пам'ятаємо, що наше психічне здоров'я складається з багатьох маленьких камінців, і його не можна зразу отримати цілого. Дуже дякую. Окей, тепер я не знаю, чи хтось ще з наших спікерів є. Якщо ще хтось є з наших спікерів, тоді, будь ласка, ввімкніть своє відео і звук, і ми подивимося, чи в когось є ще якісь запитання, що стосується будь-якої із цих доповідей.